Від моменту демобілізації, коли працівник приходить на підприємство, я як координатор збираю команду інших фахівців, це група ОЧС, це HR наші, і так само корпоративний психолог, і охорона праці. Медики вивчають його історію, і уже після цього ми можемо розуміти, які у нього, у демобілізованого працівника, які є потреби, так.
потреби,
І потім уже ми командою обговорюємо, і якщо є можливість і є вже створене робоче місце штатне, так, ми можемо йому пропонувати. Якщо під стан його здоров'я немає такого місця, ініціюється створення нового робочого місця. За період моєї праці на цій посаді створено вже 3 робочих місця. Це хлопці, які в усіх встановлена вже інвалідність, починають з півставки для того, щоб вони змогли поступово зрозуміти те навантаження, чи зможуть вони його осилювати, скажімо так, і якщо все ок, ми рухаємося далі і за потреби вже переходимо на ставку, якщо працівники готові до цього.